дев'ятого травня на сцені Національного театру Марії Заньковецької відбудеться п'ятнадцятий інклюзивний концерт «Відчинилося життя». Засновниця проєкту Оксана Потимко розповідає, серед учасників незрячі виконавці з різних міст України та українські співаки. Усі вони виступатимуть у супроводі оркестру театру Марії Заньковецької. Сьогодні виконавці та оркестр зібралися на першу репетицію.
Особливість нашого проекту в тому, що незрячі виконавці живуть у різних куточках України. Ми не маємо можливості приїжджати до Львова для того, щоб робити зведені репетиції з оркестром і з зірками. Тому в нас це відбувається впродовж однієї, максимум двох репетицій.
Серед учасників концерту чотирнадцятирічна Софія Хома.
На цьому благодійному концерті це буде прем'єра, яку я присвячую всім матерям наших захисників. Пісня називається «Повертайся живим», виконавця сестри Тельнюк. Дуже така емоційна пісня і дуже важливо подати правильно.
Ще одна учасниця концерту – Віра Семків.
Вперше беру в цьому концерті участь. Я раніше тільки була глядачкою, двічі, здається, і двічі, коли я там була, мені дуже сподобалася атмосфера і було дуже багато емоцій позитивних. А цього разу я, відверто кажучи, <laughs> в такому приємному шоці, але я буду брати участь також. Я буду е, мати номер на фортепіано, буду грати своє аранжування на одну із сонатин Моцарта «Рондо».
Серед гостей концерту співачка Соломія Чубай, артисти колективу «Пікардійська терція» Ярослав Нудик і Андрій Капраль.
Не знаходжу тих слів, що життя розгубив, просто хочу тобі розказати.
Це справді дуже добра справа і разом заспівати, і, в принципі, зробити те, що зараз ми можемо долучитися, зібрати кошти. Буде і весела музика, і сумна музика. Як кажуть, пісню пишуть не тільки білі клавіші, а чорні так само. Тому все буде, буде емоція, це найголовніше, і буде просто класне звучання.
Глядачів очікують живий звук, дуети та тріо, відомі мелодії та прем'єри. У програмі концерту українські та світові хіти, оркестрова музика, авторське виконання пісень про війну.
Репертуар дуже різноманітний. Репертуар підбирається, звичайно, під конкретного виконавця, тому що кожен має якісь свої уподобання в музиці, і ми, я стараюся розкрити тих солістів, які Щоб вони співали з задоволенням, щоб вони співали душею. І, власне, це завжди підкуповує в них, тому що вони значно глибше відчувають музику, ніж люди зрячі. Буде і народна музика, буде і сучасна музика, буде блок, який присвячений нашому сьогоденню, тобто тим подіям, які в нас в країні відбуваються, буде присвята нашим героям.
Всі кошти, зібрані від продажу квитків, скерують на підтримку Збройних сил України. Ольга Дейнека, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.